У ПАТ «Закарпатгаз» скрутне фінансове становище. Наразі найголовнішою проблемою є відсутність коштів на рахунках підприємства. Все через нові закони. Керівництво бідкається, невідомо, як довго зможуть працювати без фінансування. Відповідно, не мають змоги готувати систему до опалювального сезону і виплачувати заробітну плату. Така ситуація склалася в усіх облгазах країни через зміни до закону про ринок природного газу. Вже більше місяця кошти, які надходять від платників та розрахунки за надані послуги, не розподіляються між учасниками ринку природного палива. Вони акумулюються на спеціально створених державних рахунках. ПАТ «Закарпатгаз» і новостворене товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаз Збут», що займається продажем блакитного палива, несуть збитки.
Чим мотивує Національна комісія регулювання електроенергетики, що не приймає алгоритм? Вона каже, що в облгазів є заборгованість за природний газ. Та, звичайно, вона буде, якщо вона штучно створена. Якщо в 2014 році споживання впало і Закарпатгаз зменшилось споживання на 122 мільйони, і Закарпатгаз приблизно не отримав на власні потреби 50 мільйонів. Відповідно, мені з чого я міг заплатити за природний газ? При цьому всьому, шановні мої, за всі інші договори, які стосуються природного газу по іншим споживачам, ми оплатили повністю. В цьому році, да, ми не оплатили. Чому не оплатили? А тому що 60% розрахунків за природний газ населення. Звідки мені взяти гроші, щоб далі населення не платить за цей газ? Як я можу його перерахувати? Куди мені перерахувати? За рахунок чого?
Найгірший сценарій розвитку подій – зупинка діяльності «Закарпатгазу», а незабаром опалювальний сезон. Процес зупинки і відновлення газопостачання займе близько 2 місяців. Критичною стала й ситуація із заборгованістю населення перед підприємством.
12, 13, 14 роки ми розраховувались повністю з постачальників, і населення, і споживачі сплачували за природний газ. Хоча як ці ціни не мінялися, але люди могли можливість по тим цінам платити за природний газ. Зараз я вам розкажу, що ситуація катастрофічно змінилася, і мало того, що не платять, да ще й стараються вже приховати ці показники, появляються крадіжки. Раніше вони були, а зараз масові крадіжки появляються. Появляються втручання в роботу лічильників. Наші служби, метрологія, сервісні центри кожен день виявляє втручання в лічильник, і не один, а декілька їх втручань в лічильник. Йдемо до того, що в Закарпатгазі, крім того, що ми недоотримуємо тарифну виручку, в нас ще виникають втрати комерційні, крадіжки.
Ситуація з пільговиками також непроста. Як пояснює Вікторія Томинець, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут», зараз в області є 73 тисячі пільговиків. На виконання нового закону більшій частині призупинена пільга, доки сім'ї, які на неї претендують, не підтвердять своє право на соціально-податкову пільгу.
На сьогоднішній день в нас, от, наприклад, залишилося активними із 73 тисяч пільговиків сімей, залишилися активними в липні місяці тільки Десь порядка 10-11 тисяч. Всі інші, а це більше 60 тисяч сімей, повинні підтвердити в управліннях праці і соцзахисту свої доходи і право на подальше відшкодування частини вартості за спожитий газ по пільзі. 60 тисяч сімей фактично сьогодні отримають рахунок за липень місяць без пільги. Ті, хто перед цим користувався пільгою. Не треба панікувати, треба звернутися в управління праці і соцзахистом за місцем реєстрації, підтвердити свої доходи. Є декларація про доходи, вона виставлена у нас і на сайті, ми розмістили її, і подати в ці управління для того, щоб вони могли перерахувати вам і підтвердити нам, що та чи інша родина підтверджує на подальші півроку користування цією пільгою. На півроку. Через півроку ця родина знову мусить підтверджувати доходи і підтверджувати знову своє право на подальше відшкодування частини вартості комунальних послуг. Це не тільки газу стосується, це всіх комунальних послуг з урахуванням пільги.
І досі актуальним питання є реєстрація автономних систем опалювання. Зараз зареєстрованими є близько 4 тисяч, залишається ще понад 12 тисяч власників котлів. Керівництво ПАТ «Закарпатгаз» рекомендує усім чим швидше пройти відповідну реєстрацію, аби до початку опалювального сезону бути спокійнішим і не створювати потім ажіотажу.